Вітаю, мої дорогенькі! Отже, сьогодні у нас анонсований запис подачі звітності платника єдиного податку другої групи. Подаємо декларацію по єдиному податку річну. Отже, що нам потрібно зробити? Перше, відкриваємо наш кабінет платника, електронний кабінет платника податків. Господі! Так, набираємо сайт ДФС в пошуковій стрічці, так, електронний кабінет. Так, ну тут зараз я вийду так, щоб показати вже вам все від початку до кінця вхід. Підтягуємо ключ, у нас це Приват24, Приватбанк. Далі вибираємо ключ, ось у мене є ключ. Далі я ввожу пароль. Зараз тільки перевірю, чи у мене англійська стоїть, ні, українська. Переключаю клавіатуру. Так, считати. Якщо все введено вірно, то так, считали, увійти. Заходимо. Так, ось тут ми міняли, у нас вже помінялася адреса на актуальну. В попередньому відео я розказувала, як поміняти адресу. Тепер введення звітності. Нам потрібно подати за 23 рік. Нажимаємо «Створити», вибираємо F01 прибуток, але тут уважно, ось ця з ідентифікатором 0103308, це у нас для третьої групи. Нам потрібна перша група. Сьогодні подаємо першу групу. Так, створити. Створилася декларація. Так, і у нас загальні показники підприємницької діяльності, код згідно КВЕД. Отже, далі заповнюємо фактичну чисельність найманих працівників у звітному періоді у нас 0. Код згідно КВЕД. Заходимо в облікові дані платника і дивимося, який у нас КВЕД 4520. Ну, я скопіюю назву і повернуся до нашої декларації. Так, не перегляд, а у нас введення звітності, ось наша декларація. І продовжуємо далі. Так. Фактичну чисельність ми поставили, це у нас 0. Далі 45.20. Ой, вибачте, не крапка получилася. Крапка 20.
Найменування є. Так, для першої групи. Зараз ми тут проставимо, скільки ми сплачували єдиного податку. Пам'ятаєте, що до 1.08 у нас було звільнення. Отже, ми почали платити з третього кварталу і сплатили 536,80. Далі четвертий квартал ми сплатили за повний квартал єдиний податок. Це у нас 805,20. І далі у нас іде обсяг доходу за звітний податковий період. По даним нашої книги це 79 тисяч. Маємо 79 тисяч. Далі заповнюємо додаточок 1 по ЄСВ. Зараз ми перевіримо. Так, перевірено. Але ось тут ще в кінці декларації ми маємо з вами поставити галочку, що ми подаємо додаточок 1. Ось тут поставили. Тепер давайте ми додамо цей додаточок 1, додати. Так, додаток про відомості додати. Так, зараз у нас відкривається додаточок, ось він доданий. Тут ми з вами проставляємо, тут у нас вже є КВЕД. Що ми тут ще проставляємо? Ну, звичайно, звітна, так як і наша основна відомість. Далі. <clears throat> Так. От, період перебування фізично на спрощеній системі у нас буде 01.01.2023 по 31.12.2023. Код категорії 6. Далі ставимо всюди 22%. Ми не сплачували в період, коли у нас була пільга не платити єдиний податок, у нас не було роботи, ми не сплачували ні ЄСВ, не сплачували також і єдиний податок. А ЄСВ почали сплачувати разом з, тому ми ставимо тут 0, тут, відповідно, буде 0, до ми почали платити з серпня місяця, з мінімальної зарплати. Так, тут у нас буде 1474, 1474, так, 1474. Заповнюємо далі. 6700, 1474, 6700, 1474. Там, де нулі, проставляємо, там, де ми не платили, ми просто проставляємо нолики. Так, проставили нолики.
Так, є. Далі давайте ми з вами так само, у нас тут є перевірити. Перевірили додаточок. Ну, тут вже нам каже, що як ми відправимо, добре, переходимо в головний документ. <clears throat> І давайте ознайомлено. І ще раз ми з вами тепер, так, обсяг, отут тут ще має у нас бути обсяг гривень, скільки ми сплатили нашого ЄСВ. Давайте зараз перевіримо, воно зараз має вже засваритися. Ні, не свариться, але ось із цього додаточка у нас іде загальна сума. <clears throat> Усього має бути 7370. Так, перевіряємо на калькуляторі. У нас йде сплата ЄСВ за 5 місяців, тобто з 1 серпня, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Тобто в нас є 5 місяців на 1474, маємо 7370. Так, ще раз. <clears throat> Ми з вами перевірили. Добре, ми вже зрозуміли, перерахували. Так, є. Тепер переходимо на головну вкладочку, до головного документа. І ось тут так само сума єдиного внеску, яка підлягає сплаті на небюджетні рахунки за даними звітного податкового усього, графа 4, ось тут ставимо 7370. <clears throat> Так, перерахунок, перевірити. І перевіряємо, щоб у нас оце все було. Так, є, все зробили. Давайте ще раз пройдемося по декларації. Отже, нічого важкого немає. Декларація звітна. Вибираємо рік 2023. Тут у нас підтягується наша податкова, тут підтягується наш ФОП, тут підтягується адреса. Далі ми зазначаємо КВЕД, вказуємо кількість працівників, у нас це 0, тому що ми перша група, звичайно. Далі ми вказуємо, скільки ми сплатили єдиного податку першої групи, щомісячні авансові платежі. Тут ми так само давайте поставимо 0. Так, і ось у нас є третій квартал, вибачте, і четвертий квартал. Сума доходу беремо з книги доходів, проставляємо, спускаємося вниз і тут перевіряємо, ось щоб була тут галочка відомості про суми нарахованого доходу, тобто ЄСВ за себе, і ось ця сума, щоб співпадала з додаточком 1. В додаточку 1. Що ми заповнюємо в додаточку 1? Тут у нас Підтягнувся реєстраційний номер, звичайно, буде звітна декларація, період перебування на спрощеній системі, код категорії застрахованої особи. Так, у нас от 11, якщо ми підемо, зазначається код категорії фізична особа 6, фізична особа, підприємець на спрощеній системі оподаткування. Так, ми поставили 6. Там, де не платили, поставили нолики, там, де платили, поставили мінімалочку, підрахували суму, все. Далі перевірили і тепер підписати. Добре, підписуємо. Тут вже по накатаній йдемо, в нас шукаємо наш приват. <clears throat> Тарам-тарам, де наш приват? Ось о наш приват. Підтягуємо наш ключик, вводимо наш пароль, зчитуємо, ключ завантажено, підписали. Так, підписали, надіслати документ. Так, лети. Лети, надіслано, через якийсь час ми отримуємо відповідь. Переходимо в ведення звітності і бачимо, що ось у нас є вже відправлений документ. Так, ми оновлюємо. Так, і чекаємо другу квитанцію. Друга квитанція прийде. Ну, ось зараз ми за 22-й подивимося. Вже тоді, якщо прийде друга, документ перекочує в перегляд звітності. Зараз ми ось 22-й рік подивимося всі. Ось бачите, тут у нас є податкова декларація за 22 рік. Ось ми її подавали. Так. Так само у нас є відомості, ось тут ми з вами подавали. І тут маємо, ось вже маємо другу квитанцію. Тут, поки ми ще чекаємо, то ось у нас ось кнопочка «Оновити», але, на жаль, не так швидко. Ось так ми подаємо декларацію платника єдиного податку першої групи. Для другої так само одне, що якщо для другої, то ми, звичайно, будемо заповнювати. Тут ми, бачите, заповнили для платників податку першої групи, заповнили. А для другої у нас будуть показники господарської діяльності для платників податку єдиної групи. Все, тепер закриваємо і спокійно чекаємо другу квитанцію. Якщо було корисно, тицніть лайк.